Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok. Ну що ж, 2024 рік почався весело, бо нас кілька днів поспіль кошмарила срана русня. Але зараз давайте не про сумне. Сьогодні поговоримо про новинки кіно та серіалів, які очікують на нас у новому році. Тож, сідайте зручніше і починаємо. Попереду багато цікавого. Кінорік почався зі спортивної комедії Тайки Вайтіті «Наступний гол переможний». Я довго думав, чи варто робити на неї повноцінний огляд, і вирішив, що ні, тому що фільм наче й непоганий, але особливо нічим не чіпляє. Можливо, було б краще випустити його відразу на стрімінгу. Також цього місяця нас очікують ще кілька цікавих прем'єр. 10 січня відбудеться прем'єра нового серіалу від Marvel під назвою «Ехо», який розповідатиме сольну історію прийомної дочки Вілсона Фіска Майї Лопес. 11 січня вийдуть бойовик «Бджоляр» з Джейсоном Стейтемом, де він добряче роздаватиме усім тріндюлів.
Викликайте пожежних, буде гаряче.
Затримайте цього звіздюка!
А також біографічний фільм «Присцила», який розповідатиме про життя обраниці Елвіса Преслі. 18 січня вийде комедійний бойовик «Рольові ігри». А також наші кінотеатри має відвідати фільм «Бідолахи», прем'єра якого відбулася у світі 1 вересня минулого року. Завершить місяць французька комедія «Супер Алібі 2», яка вийде 25 січня. Лютий розпочнеться зі спортивної драми «Шлях до слави. Лянча проти Ауді», а також комедійного бойовика «Аргайл», який вийде 1 числа. 8 лютого відбудеться прем'єра нового фільму Дженни Ортеги «Дівчина Міллера», який розповідатиме про непрості стосунки студентки та викладача. Окрім Дженни, головну роль у фільмі виконує Мартін Фрімен. 14 лютого очікується прем'єра нового провалу від Sony, а саме «Мадам Павутини», за яким послідує музична біографічна драма «Боб Марлі One Love». 29 лютого відбудеться прем'єра сиквелу «Дюни».
Березень розпочне українське фентезі «Смак свободи», прем'єра якого відбудеться 7 числа. За тиждень після цього, а саме 14 березня, відбудеться прем'єра четвертої великої пригоди Панди По у мультфільмі «Кунг-фу Панда 4». 28 березня вийде четвертий фільм у серії «Мисливці за привидами» з підзаголовком «Крижана імперія». Єдиною великою прем'єрою квітня стане блокбастер «Годзіла і Конг. Нова імперія», який є п'ятим повнометражним фільмом у всесвіті монстрів. Насиченим цікавими прем'єрами буде травень, у якому їх очікується аж 5. А саме, комедійний бойовик «Каскадер» 2 травня, сімейна комедія «Уявні друзі» 16 травня і відразу три прем'єри 23 травня: мультфільм «Гарфілд у кіно», «Королівство планети Мавп», а також спін-офф «Скаженого Макса» «Фуріоса». 13 червня нас очікує продовження мультфільму «Думками на виворіт». 4 липня вийде четвертий мультфільм серії «Нікчемний я». 23 липня відбудеться довгоочікувана прем'єра третього Дедпула, у якому балакучий найманець поміряється силами з Росомахою. 29 серпня очікується прем'єра сольного фільму про Крейвена Мисливця, який, ймовірно, повторить долю Мадам Павутини. 6 вересня на нас очікує камбек рівня Top Gun Maverick, а саме фільм Beetlejuice 2, який я дуже сильно чекаю через беззаперечну любов до творчості Тіма Бартона, а також Дженни Ортеги. 3 жовтня відбудеться у прямому сенсі божевільна прем'єра, а саме «Джокер. Божевілля на двох». 7 листопада очікується прем'єра третього фільму про Венома, єдиний проєкт від Sony, в який я все ще вірю. Того ж місяця має відбутися прем'єра довгостраждального сиквелу «Гладіатора» Рідлі Скотта, а також другого сезону мультсеріалу «Аркейн» на Netflix. 12 грудня вийде мультфільм у всесвіті Володаря Перснів з підзаголовком «Війна Рохірімів». 19 грудня вийде приквел фільму «Король Лев», присвячений Муфасі. 25 грудня очікується прем'єра фільму жахів «Носферату». І завершиться рік прем'єрою третього фільму про їжака Соніка.
Крім того, деякі проєкти, що також мають вийти у 2024-му, поки не мають офіційної дати релізу. Серед них ремейк Ворона, перезапуск Хеллбоя, Ножі наголо 3, Рідік Фурія, а також серіали від Marvel Агата Щоденники Даркхолду та Очі Ваканди. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисніть вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях, які проєкти найбільше очікуватимете ви. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. Побачимося у нових відео.